Перш за все, я хотів би привітати нового генерального прокурора з призначенням, з затвердженням Верховною Радою на цю надзвичайно відповідальну посаду. Я знаю, скільки у вас є дуже амбіційних, дуже правильних планів щодо наведення порядку в державі. Я впевнений, що ваш талант, ваш досвід, ваша чесність, ваша принциповість дасть можливість вирішити ці надзвичайно важливі завдання. Ясно, що це моє представлення носить суто формальний характер. Чому? Бо для працівників прокуратури, не тільки Генеральної, а прокуратури взагалом, Віктор Миколайович Шокін в представленнях не потребує. Так чи ні? Всі його знають багато років як принципову, відповідальну, професійну, компетентну і чесну людину. Треба використовувати ті можливості, які надали вам президент, який подав відповідний законопроект, і депутати, які за нього проголосували, щодо заочного суду над Януковичем і поплічниками його режиму. Проблема не тільки в тому, щоб поплічники опинилися за ґратами, а проблема в тому, щоб весь світ має побачити. Це інша Україна, яка вміє жити по-іншому, яка здатна притягнути до відповідальності тих, хто розкрадав і довів країну в економічному плані до тої ситуації, яку ми зараз є. Ще більшої жорстокості очікую в боротьбі з корупцією в новій владі. Вище керівництво держави вже рік як демонструє дуже тверду політичну волю щодо боротьби з корупцією. Можу сказати абсолютно твердо. До президента хабарів не носить. Президент і його адміністрація не бере участь в жодних корупційних схемах і демонструє абсолютно жорстку політичну волю. Ми маємо дати результат по боротьбі з корупцією. Даху в адміністрації президента корупція не знайде. Таке саме твердження має бути і щодо Генеральної прокуратури. У вас є шанс увійти в історію не лише Генеральної прокуратури України, а й в історію України. Мені здається, я впевнений, що ви цей шанс не упустите. Щиро бажаю вам успіхів і слава Україні!
Пане президент, дуже вам дякую за таку довіру. Я впевнений, що і я, і весь колектив Генеральної прокуратури зробить все можливе, а також і неможливе для забезпечення законності в країні, особливо в цей тяжкий час, в час війни.
Ми повністю згуртовані і ще більше з'єднаємось під вашим керівництвом. Задачі, котрі ви нами поставили раніше, і зараз ми виконуємо. Тому що Україна переможе, переможе на чолі з вами, я не сумніваюся. Те, що залежить від співробітників прокуратури, як воєнної, так і взагалом, буде зроблено на самому високому професійному рівні. Я розумію, що часу не на розкачку, на інші дії в нас немає. І тому я хочу вас запевнити, як Генеральний прокурор України, що все можливе буде зроблено вчасно і якісно. Слава Україні!